Добрий день, інспектор поліції Діогонець. Будьте добрі, документ, посвідчення водія. Зупинив вас за те, що у вас не включене було ближнє світло фар. Треба включати ближнє світло фар. У вас габарити горіли. Пан водій. Дивіться, навіть взагалі не включено. Будьте добрі, документ.
И что будет с документом?
Посвідчення водія, техпаспорт і страховочку, сертифікат і зелена карта.
А когда предъявится зеленая карта?
При порушенні правил дорожнього руху.
А я что-то нарушил?
Да, так я ж вам сказав, ви їхали, не включили ближнє світло фар.
І що передбачено по закону протоколу?
Да, складається адмінпротокол по статті 122 частині 2.
Доказ, пожалуйста.
Єсть.
Принесите.
Ні, сюди я вам не буду нести.
Чего не будете нести?
Не буду. Сюди ні. Ви знаєте, як в Америці це треба доказ, я покажу, у нас є.
251, 251 стаття, пожалуйста.
Є реєстратор. Да, Це буде, дивіться, на вас складається адміністративний протокол, ви звертаєтеся до адвоката, з адвокатом приходите на розгляд справи, і я вам все показую. Правий, не правий, і все. І тоді тільки виноситься протокол. Я не буду писати зараз штраф. Я зараз штраф не буду писати, постанову не буду виносити. Шановні, ну не треба. Сьогодні свято у католиків, ну, не треба ругатися. Всі ми люди хороші, як кажуть.
Не буду рватися.
Ну.
Ви що, пофоткаєте?
Ні. Ні, я просто знімаю, як ви поводитеся. Як ви себе ведете. Як ви себе ведете.
Пожалуйста. А что я себя, как я себя веду?
Как вы себя ведете?
А як я себя веду?
Вот так, неадекватно. Ви є,
Чем я неадекватно? Обґрунтуйте.
Ви є такий же громадянин, як і інші.
Чем я неадекватно?
Маєте підкорятися законам тої держави, на якій знаходитеся. Я вам чесно скажу, ви чесно
Я вам говорю, я законы знаю лучше, чем вы. А вы скажите мне.
Думаю, що ні. Я вам
Я уверен о том.
І я уверен вам, що я вам пред'явив, я вам сказав порушення, а ви мені говорите.
Добре. Давайте.
Кажіть.
Що від мене треба?
Посвідчення водія, техпаспорт.
Я вам показав.
Ви маєте пред'явити посвідчення водія.
Пред'явлю.
Ні, от, все.
Смотрите.
Все добре. Добре. Все хорошо. Хорошо.
И теперь я хочу вам сказать, вот смотрите, я показал мои документы, вот господин милиционер снимает на свои камеры, а закон о охранении персональной даты?
Да. Правильно, Да, я нікуди це не буду виставляти. Та від вас.
А я буду выставлять.
А я теж буду.
Вы будете?
А я тоді вас. А я тоді вас.
Пожалуйста, выставляйте.
А я тоді вас виставлю. Включайте, будь ласка.
А тепер скажите, вы ко мне звернулись?
Да, я звернувся до вас.
Покажите, будь ласка, ваше посвідчення.
Я звернувся до вас.
Покажите ваше посвідчення, будь ласка.
Теперь еще одно.
Кажіть.
Где ваш жетончик? Почему вы не на видное место?
Закон України про національну поліцію вже не передбачає. Я вам покажу. Я не, як кажеться, як вас звати, я навіть не бачу, як вас звати. Я не гордий і не цей. Я вам все покажу красиво. Будь ласка. Знімати, будь ласка, я вам покажу, читайте.
Я не снимаю. Ну,
Так чекайте, ви мене знімаєте, я вас буду знімати. Шановний.
Ну, вы снимайте меня, пожалуйста.
Шановний, шановний.
Покажите посвідчення.
Будь ласка.
Уберите ваш Кошелек с гроши, я не могу прочитать.
Будь ласка. Будь ласка.
До...
Хованець.
Я плохо просто читать. До...
Добре.
Еще, прочитайте мне.
Щасливої дороги, щасливої дороги.
Подождите.
Я вам ще раз покажу.
Догован... Подождите, я не ознакомился.
Добре.
Не-не, подождите, будь ласка.
Добре, шановний, шановний, будьте добрі.
Дайте.
Я до вас нормально, свято. Ви до мене Ну тим ненормально, тим нормально, що ви порушили, і ви розумієте, ви...
А я чем ненормально? Чем я нарушал?
Ну фари не включили ви.
251 докази. Хотите, я вам предъявил. Хотите, я вам предъявил все документы.
Не, у нас є. Як звати? Як я можу до вас звертатися?
Мой господин.
Твой господин там. Ти господин. Все.
А пожелай счастливую дорогу. Эй!